Слава Україні! Сьогодні ми розпочинаємо наш брифінг. У нас декілька питань. Отже, Юрій Гапончук, заступник міського голови, начальник управління з питань ветеранів війни та демобілізованих осіб, розкаже про реабілітацію ветеранів через спорт. Також у нас є сьогодні присутній Спартак Лозінський, військовослужбовець Національної гвардії України, ветеран, який представляв Україну на Strong Spirits Games 2025 рік. Давайте привітаємо. Може, зразу нагороджу чи ні?
Ну, то я розкажу вже в процесі.
А, розкажу, І Мельникова Наталя, заступник директора з питань психологічної та соціальної роботи КЗ «Дім воїна».
Да.
Прошу.
Всім добрий день. Сьогодні ми зібралися, щоб вам ще раз нагадати і всім розповісти знову ж таки про реабілітацію через спорт, про адаптивний спорт і спорт ветеранів війни. Розповісти більш-менш, які в нас є вже хороші кейси, хороші історії, що стосується спорту і ветеранів. Є в нас амфутбольна команда «Бартка», яка грає на чемпіонат України, і там приймають участь хлопці, які мають ампутації верхніх або нижніх кінцівок. Ну і так само можуть долучитися особи з інвалідністю, вродженою або там набутою. Є в нас так само ветерани «Цивільний Петрос», така громадська організація. В них дуже добре розвивається стрільба з лука. І так само вони організовують різні збори на обладнання адаптивне. От цього року вони організовують збір коштів для крісел колісних для баскетболу. І так само проводять різні майстер-класи, що стосується саме спорту, спортивної реабілітації. Так само у нас є можливість безкоштовно відвідувати для ветеранів спортзали Hazard Gym і Animal Gym. Лише потрібно знову ж таки десь зв'язатися зі мною, з управлінням супроводу ветеранів для того, щоб безкоштовно можна було відвідувати ці зали. Так само діє програма «Ветеранський спорт 1500», і в цих залах можна цих 1500 реалізувати. Є дуже багато різних заходів спортивних і змагань всеукраїнських та міжнародних, де хлопці з пораненнями, ветерани або і діючі військовослужбовці мають можливість представляти Івано-Франківськ на всеукраїнських міжнародних змаганнях з різних видів спорту, з різних дисциплін. І сьогодні Ми більше так розповідаємо про спорт ветеранів, тому що в нас є один житель громади, який недавно був на змаганнях Strong Spirit Games в Іспанії і виборов 3 медалі. Це такі змагання, де направду дуже багато сил і енергії було потрачено для того, щоб пройти до національної збірної, і вже по завершенню, по змаганнях в Буковелі, фінальній частині, було відібрано до національної збірної. І хотіли би нагородити Спартака Лозинського нагородою міського голови.
Вже нагородою за честь і звитягу нагороджується Лозінський Спартак Вікторович. Дякую за службу. Передачу
Та Спартак — діючий військовослужбовець Національної гвардії України. Все, дякую, Спартак. І також хотів би ще раз наголосити на тому, що в нас в Івано-Франківську є стипендія міського голови саме для ветеранів, які приймають участь і займають призові місця на всеукраїнських або міжнародних змаганнях. Тому за результатами даних змагань Спартак Лозінський наступний рік буде отримувати стипендію там відповідно до встановлених розмірів. У мене все.
Все. Так. Чи є до Юри питання? Чи є до Юрія питання? Прошу, Наталя Мельникова, будь ласка.
Всім вітання, слава Україні!
Героям слава.
Комунальний заклад «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради, як ви знаєте, вже, напевно, працює з серпня 2023 року. І за цей весь час ми розвиваємо багатовекторну роботу в напрямку назустріч нашій ветеранській спільноті. Це, зокрема, надання комплексної підтримки, розширення спектру психологічної, юридичної, соціальної допомоги для військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей, родин загиблих, зниклих безвісти і полонених. Це групові реабілітаційні програми, тобто групові заняття, тренінги, семінари, майстер-класи, програми для психосоціальної адаптації, реінтеграції захисників в цивільне життя. Також налагоджуємо ефективну взаємодію з громадськими організаціями, перш за все, державними установами, організаціями, представниками бізнес-спільноти нашої громади.
З серпня 2024 року ми працюємо вже в облаштованому просторі за адресою вулиця Січових Стрільців, 8, з організованою належним чином доступністю для маломобільних груп населення, для людей з інвалідністю, де ветерани та їхні рідні почувають себе важливими, можуть спілкуватися, отримувати підтримку, нашу допомогу, якщо потрібно, чи підсилення. Не дуже люблю слово підтримка, так, тому що це трошки інший спектр, ми підсилюємо людей. Зокрема, за 2025 рік опрацьовано 1980 індивідуальних звернень громадян з ветеранської спільноти, з них 874 – це запити соціально-правового характеру. Більше з них це 942 проведено індивідуальні психологічні консультації і є 65 запитів, що стосуються соціальної адаптації. Нашими отримувачами послуг, я повторюся, є уся ветеранська спільнота, це військовослужбовці, члени їх сімей, ветерани, члени їх сімей, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, зниклих безвісти і полонених наших захисників. Наш заклад успішно працює в напрямку впровадження програми сприяння психологічної реабілітації місцевого самоврядування для учасників бойових дій від міської влади. Зокрема, нами у 2025 році за нашим сприянням було видано 900 направлень проходження для психологічної реабілітації нашим учасникам бойових дій для отримання підтримки матеріальної для того, щоб все було успішно, ефективно і якісно. Окрім роботи індивідуального характеру, фахівцями закладу проведено за 2025 рік 110 групових заходів різнопланового характеру, інформаційних, психологічних, спортивних, творчо-відновлювальних, адаптаційних, практичних, з яких взяло участь 1569 користувачів послуг нашого закладу і соціальних партнерів, звісно. Звертаємо також вашу увагу, що ми надаємо унікальну наразі в Україні послугу – це помічник сім'ї захисника. Аналогів поки що я моніторю простір інтернету і соцмереж, поки що аналогу і повторення не бачу, тому це справді унікальна послуга, де фахівець наш закладу Дому воїна може допомогти членам сімей, які чекають свого захисника з фронту, або які, на жаль, втратили, або не знають наразі про нього достатньої інформації, або ті, що в полоні, і навіть ветерани теж до нас зверталися, які в силу свого фізичного стану не могли зробити ту чи іншу, не знаю, побутовий ремонт, дрібну річ вдома. І за якою скористалися протягом цього року 108 членів сімей військових, які наразі служать в силах оборони України або загинули, зникли безвісти чи перебувають в полоні. Також впродовж 2 років ми впроваджуємо, реалізовуємо системну роботу для підтримки дітей загиблих захисників. Щомісяця ми вітаємо іменинників з днем їхнього народження, організовуємо для них змагання з боулінгу, ну і, звісно, частування. Також впроваджуємо роботу психотерапевтичної групи для учасників бойових дій на постійній основі. Творчі майстерки, екскурсії, виїзди, ретрити, відвідування театру і кіно користуються чисельною зацікавленістю.
Тому будемо шукати можливості для їх проведення і надалі, так, адже використання даних заходів є дуже важливими. Також здійснюємо супровід на виїзних заходах групового характеру для реабілітації, соціально-психологічної адаптації в цивільне життя наших захисників. Це індивідуальний супровід, групова робота і індивідуальні психологічні консультації також. Окрему увагу приділяємо підтримці ветеранського бізнесу, інформаційним заходам щодо можливостей фінансової грантової допомоги для відкриття і розвитку власного бізнесу ветеранами та їх сім'ями. І також сприяємо проведенню ветеранських ярмарків, заходів і консультуванню з професійної орієнтації працевлаштування, так, для бійців, для ветеранів, вірніше, як важливого фактора економічної незалежності захисників після звільнення зі служби. Впродовж 2025 року також ми заключили 12 меморандумів про співпрацю з організаціями, підприємствами, навчальними закладами, медичними установами, громадськими осередками, волонтерськими, спрямованими на покращення якості консультування і сприяння всесторонній реадаптації, реабілітації наших захисників і їх членів сімей. Ну, індивідуально працюємо в напрямку консультування щодо зовнішнього протезування бійців, а також зубопротезування, сурдології і виготовлення слухових апаратів для захисників з порушенням слуху. І з грудня 2024 року на базі комунального закладу «Дім воїна» працює двоє фахівців з супроводу ветеранів, і за цей час ними опрацьовано вже 442 звернення, які стосуються також різноспектрової підтримки і допомоги. Це інформування, і консультування, і безпосередньо супроводу, підготовки пакетів документів для оформлення пільг, статусів, виплат, субвенцій, матеріальної і практичної допомоги, сприяння реабілітації, медичного обслуговування та всебічної підтримки. Коротко все. Може, і не дуже коротко.
Чи є питання до пані Наталі? Чи є питання? Є питання під брифінгом, питання до Руслана Романовича, чи почали подавати тепло до шкіл дитсадків. У школі номер 20 фіксують температуру 10 градусів. У нас 90% шкіл і садків сьогодні є на котельнях, які знаходяться, і на яких знаходиться також населення. Тобто у нас, зокрема, 20-та школа, вона є на котельні по вулиці Симоненка. Тому змоги просто включити школу, а населення не включати немає. Опалювальний сезон для населення і для більшості споживачів розпочнеться 1 листопада, тобто це наступна субота. Тобто ми до неї готуємося для того, щоб ми розуміємо, яка ситуація зараз в державі з газом і з газовою інфраструктурою, тому як і більшість обласних центрів, ми плануємо розпочати повноцінний опалювальний сезон 1 листопада.
Наталія, запитання, а ви можете більше розказати про центр фізичної реабілітації, який планується там буде ремонт провести? Що це нового буде, на якому етапі?
То Юра. До мене питання чи до тебе?
Центр фізичної реабілітації. Який саме цей, що на Софіївці?
Ні, то, що на стадіоні Рух, там в прес-релізі вказано, що ну, якби, зараз здійснюється ремонт.
Так, цей центр фізичної реабілітації, це він буде в структурі Дому воїна, і там зараз проводиться ремонт, вже внутрішні роботи розпочалися, і плануємо до кінця цього року завершити повністю роботи і вже провести відкриття. Там буде місце, де ветерани можуть приходити займатися в тренажерному залі, де буде місце розтяжок, стретчингу, реабілітації, психологічної допомоги та масажу. І подивимося, можливо, ще буде місце для, як сказати, змоги залишати дітей, якщо батьки десь або ходять на роботу під час канікул, або там інші є життєві ситуації, коли от немає з ким дитину лишити, і це буде так само місце, де можна буде залишити дитину. Дякую.
Будь ласка, чи є ще питання? Якщо немає питань, всім дякую, всім гарного дня.
Окей.